Служу в 4-му прикордонному загоні, аеророзвідка РУБпАК «Sky Lords». Переважно я оператор FPV. Частично сапер, частично інженер. В основному оператор. Якщо до нас прилітає ворожий FPV-дрон і не детонує, то сапери його розміновують і приносять до нас на лабораторію. Далі хлопці і я займаємося його переобладнанням. Самий свіжий образець, який до нас попав в руки, це ворожий FPV-дрон на оптоволокні. Собственно, от він. Прилетів по дружнім позиціям та не здетонував, на щастя. Сапери розмінували і принесли. Хлопці його переобладнали і найближчим часом відправимо оркам назад, як звичайний FPV-дрон. На щастя, поки що в нас без всяких таких поганих подій, скажімо так, під час розмінування дрона. На мій погляд, воно зроблено так похабно, але суті діла, скажімо так, не міняє. Зроблено на коленки, топором, але працює, на жаль. Обичний дрон, просто убрали з нього відеопередатчик і відправляють. Взагалі нічого тут навороченого немає. Цифрова камера, оптоволокно. І насправді дуже часто до нас попадають ворожі дрони. Відрізняються вони в корні від наших. Спосіб зборки, навіть батарейки не такі, як у нас, але ну, типа, воно працює, в них летить і, на жаль, інколи долітає. Можете побачити невеличку горстку, типа, ворожих дронів, які до нас прилітають. Ну, основну часть ми, типа, перебираємо, забираємо туди якісь запчасті собі. Якусь часть, якщо там корпус уцілів, то ми його пересобираємо, перепрошиваємо і назад відправляємо. Яку-то часть, ну, в такому віді воно у нас і остається. Не сильно воно важке, типу, це алюміній. Він, напевно, по вазі буде такий самий, як і карбон, може трішки важче, але суті діла не міняє. Більшість ворожих дронів прилітають саме на алюмінієвих рамах. Боєприпаси особо не заморачуються, це вистріл від РПГ, перероблений під FPV. Лишнє туди викручують, або же фугаси. Обично якусь каналізаційну трубу беруть та пихають її взривчаткою, зверху арматури, осколочно-фугасний боєприпас виходить. Ми ж, в свою очередь, не скрито працюємо, а викладаємо в інтернет нашу роботу. І на одному із відео було видно, скажімо так, послання для підрозділу, який напроти нас ворожого. <laughs> Ну і ми їм солимо кожен божий день, вони там не на розслабоні ходять. Однаково погано відносимося до любого без різниці, це кадировець чи якийсь другий. Та, ну, сидить, наприклад, наряд, який займається моніторингом воздушного пространства, і бачить, що летить FPV, на якому написано там що-небудь. Якщо дрон не спрацював, то ми запускаємо ЦБК обратно.
Ну, типа, а що добру пропадати? <laughs> Такий спосіб листування, скажімо, у нас. <laughs> Ну, саме цікаво, напевно, по-моєму, машину ми спалили їхнім дроном та їхнім БК. Це ось ми беремо, пересобираємо їхні дрони та запускаємо назад.